At the edge of the world with a pretty secret smile for me to see, for me to see. Two bright whites and a cage full of ice and a naked little canopy to feed my disease, my disease. And if you smile at me.
Це харчове отруєння. Зараз виведемо токсини і будете як новенькі.
Мамо, а що таке токсини?
Це такі монстри, які окуповують шлунок і отруюють організм. Атоксіл їх швидко зв'язує і виводить з гри.
В Атоксілі справжня сила.
Messi?
Hey, kid.
Kobe Bryant?
Would you like to have some ice cream, young man?
Ice cream?
Sì. Кращий політ з кращою авіакомпанією Європи Turkish Airlines.
Полежить у мене. Завтра забереш.
Будь відповідальним, не дай другу сісти за кермо на підпитку. Випив, за кермо не сідай. Чернігівське. Споживай відповідально.
Мої найдорожчі чоловіки люблять дивувати мене чимось особливим. Квітами, соусами Торчин. До м'яса духмяний сацебелі. Креветки смакують з ніжним тартар. А смак курочки підкреслює пікантний папрік. Які ж вони молодці!
Зроби кожен день особливим з соусами Торчин.
Заощаджуйте щодня з власними торговими марками АТБ. Цього тижня Дід Мороз купує в АТБ ковбасу Новомиргородську усього за 29,99 за кілограм.
Відкрий каву у новій якості. Сучасну, яскраву, різноманітну.
Визнану шанувальниками класики та авангарду у новому європейському стилі. Нескафе Дольче Густо, Лате Мак'ято, Чокочіно, Чай Ті Лате, Еспресо Баріста. Відкрий нові стандарти смаку натуральної меленої кави. Нескафе Дольче Густо. Кава не тільки чорна.
30 січня у Палаці Україна. Народний артист Росії Дмитрій Хворостовський. Ювілейний концерт 50 років.
Замовлення квитків за телефоном 28 77 777 та на сайті Білетик.ua.
В одному не такому вже й далекому місті заклопотані люди поспішали і ніколи не відволікались на ніжність. Але одна особлива корівка знала, як їх зблизити і наповнити їхній світ ніжністю та купою чудових бульбашок. Нова Мілка Баблс. Ніжні бульбашки всередині і зовні.
Карт Нуар. Кожна краплина кави Карт Нуар створена для того, щоб пробуджувати бажання. На ці свята зробіть особливий подарунок. Карт Нуар.
З новою колекцією чудесних річок «Красиво і легко» відкрите мистецтво в'язання та створіть чудовий плед. У першому номері журнал, гачок, два мотки пряжі за 11 гривень 90 копійок.
Розкрийте справжню ніжність у Труфальє, що дарує насолоду витонченим смаком. Труфальє перевершує сподівання.
Привіт! Я нова Nikon One, і я починаю знімати раніше, ніж ти натиснеш кнопку «Пуск». Тож зі мною ти не втратиш жодної миті. Я на один крок попереду. Я ультрасучасна Nikon One.
Я знаю, що серця не зупиняються без кохання. І можна прожити життя, жодного разу не піддавшись спокусі. Я знаю, що можна прожити без шоколаду, але кому потрібне таке життя? Спокушені жінкою, натхненні жінкою, ми створили шоколад «Корона», щоб плекати її. «Корона». Світ солодкий з тобою.
Як підключитися до національної мережі?